Хочу виразити вдячність нашим працівникам, які зараз працюють. І це працівники ДСНС, і працівники, і наші медики, і теплові мережі, і водоканали, які працюють. І дійсно жахливі події, які відбулися, і співчуття родинам загиблих. На жаль, ми маємо на теперішню годину 6 загиблих, 62 дві людини перебувають у лікарнях, і продовжуємо розбирати ці жахливі завали, які є, і будемо розбирати це до того моменту, коли не розберемо все. Що стосується надання комунальних послуг, я хочу сказати, що нам вдалося запустити дві котельні, які були розтрощені, і зараз ми виходимо на теплові режими, і до кінця цього дня будуть підключені всі будинки, житлові будинки харків'ян. Один будинок не буде підключений, бо це неможливо. Це той будинок, на якому зараз працюють робітники ДСНС і розбирають завали. Що стосується енергопостачання, то 6 будинків зараз без енергопостачання, теж енергетики працюють, тому працюємо для того, щоб якнайшвидше відновити всі комунальні послуги в місті Харкові. По нашій інформації, там ще перебувають люди, і я був з самого ранку на всіх цих зруйнованих об'єктах і був тоді, коли доставали наші працівники ДСНС хлопця, який постраждав, який більш 5 годин знаходився зажатим, подавав признаки життя, і зараз він доставлений до реанімації, і з ним працюють наші лікарі. Місто Харків, місто героїв, місто Харків – це українське незламне місто, і ми будемо відстоювати наше місто, нашу країну до нашої перемоги, тому ніякі обстріли, підкреслю, ніякі обстріли, цинічні обстріли з боку Російської Федерації не зможуть зламати дух харків'ян.